Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні поговоримо про дитячі гідрокостюми. Навіщо дитині потрібен гідрокостюм? По-перше, гідрокостюм зберігає тепло і не дає дитині змерзнути. Ви всі бачили в дітей оці сині губи неодноразово. Я теж своїй дитини бачив такі губи. Так от, гідрокостюм допомагає дитині трошки довше пробути в воді і не змерзнути. Ще одну функцію, яку виконує гідрокостюм, це тримання на воді. Гідрокостюм, так як він зроблений з резини з бульбашками повітря, він дуже гарно допомагає тримати на воді дитину. Тобто, якщо там я чи дитина вдягає гідрокостюм, на воді триматися буде легше, не так іде до дна тіло. Так, ну починаємо з зовсім маленьких. На маленьких діточок у нас є ось такі ось костюми-жилети. Вони взагалі йдуть товщиною типа там три сантиметри, но вони такі міцні і товсті, я думаю, що тут повних три або навіть чотири сантиметри. Вони такі дуже товсті, регулюються тут і тут. Починається з шести місяців. Менших немає. На жаль, гідрокостюмів для дітей від там двох-трьох місяців не буває. На жаль, ми не змогли знайти. Інколи такі запити бувають, але ні. Цей костюм буде зігрівати дитину. Ну, не зігрівати, а зберігати тепло. А також тримати на воді. Далі. Гідрокостюми для дітей десь в віці чотири, п'ять, шість років. Ось такі костюмчики. Вони теж мають зроблені з неопрену, також лайкрою, щоб дитині було комфортно. Ну і, мабуть, так легко, щоб воно ніде не тягнуло, щоб м'яко і, коротше, щоб дитина могла спокійно рухатися і щоб її рухи ніщо не стримувало. Ось так. Ось для цього є оці такі лайкрові вставки. Ну і неопрен, який зберігає тепло, а також допомагає дитині триматися на поверхні. Також лайкра допомагає дитині не обгоріти на сонці. Оця лайкра на плечиках буде запобігати тому, що у дитини погорять плечі. Дитячі гідрокостюми, напрочуд, ну, така важлива і кльова річ. Так, і далі гідрокостюми для дітей, які вже йдуть Ось такі. Повний неопреновий гідрокостюм товщиною три міліметри. Бувають коротенькі. Ну, є такі ж костюми, як і для дорослих, з довгими рукавами, з довгими штанами. Але ж для дітей найчастіше беруть отакі костюми. Починаються вони від шести, а то й восьми років. У виробника такого як Буша є костюми, які йдуть на дітей шість-вісім років. Оцей повністю трьохміліметровий костюмчик. Тобто, якщо ви хочете, щоб дитині було тепло, їй треба брати ось такий ось повний трьохміліметровий гідрокостюм мінімум. А ще краще брати вже повний костюм. Хоча з повних костюмів діти дуже швидко виростають, бо ноги, руки стають короткими чи довгими. Ось такі ось дитячі костюмчики є в нашому магазині Batiskaf, так що приходьте до нас у гості, проконсультуємо все, що знаємо, розкажемо, покажемо, дамо поміряти. На цьому, мабуть, все по дитячих гідрокостюмах на сьогодні. Слава Україні! Слава героям! Приходьте до нашого магазину Batiskaf, робіть свої замовлення. На цьому все. До побачення!